В Ізюм завітала весна. В давнину казали, прийшов Хома, практично зими нема. Або казали, що у березні кожух і без гудзиків теплий. Традиційно в центральному парку міста завжди було людно. Дітлахи лаштували шпаківні. Ось бачимо одну із них на березі. Саме вона, ця береза, шпаківнею пережила нашестя рашистських завойовників у дві тисячі двадцять другому році. Центральний парк тоді отримав жахливі руйнування. Практично всі дерева були понівечені. А ось поруч пам'ятка архітектури, колишня установа освітня, реальне училище, а потім ліцей номер чотири. Шкода, але він в жахливому стані. І тим не менше ми сьогодні говоримо про весну, яка несе нам якусь надію на те, що рано чи пізно прийде перемога. І в цьому парку будуть чути голоси дітлахів, ізюмчани будуть гуляти, веселитися.